Шановні підписники та гості мого канала. Мене звуть Наталія. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас тридцяте січня. Погода просто прекрасна. Вночі був туман, зранку навіть був приморозок, але зараз світить яскраве сонечко, на вулиці тепло, як весною. Я проживаю в місті Вінниця у центрі України і хочу показати вам свою нову покупку. Подивіться на цю красу. Ой, а там полетіло два красивих гуся. <laughs> Якщо вам буде видно. Вернемося назад до краси. Це сосна Чіф Джозеф. Купила я її, як завжди, у Балсаді. Подобається мені цей садовий центр. Сосна Чіф Джозеф, я би сказала, це вражаюча декоративна рослина з насичено золотавою хвоєю, яка особливо інтенсивно показує себе восени та взимку. Влітку хвоя має звичайний зелений відтінок, а в холодну пору року стає яскраво жовтою, привертаючи увагу в саду. Цей сорт відрізняється повільним зростанням, утворюючи компактну та густу форму. Чіф Джозеф добре росте на сонячних ділянках, ідеальний для альпінаріїв, кам'янистих садів, де завдяки своїй унікальній зимовій окрасі створює яскравий акцент. Хочу посадити я її ось тут. Тут у мене ще зростає такий бересклет Emerald Gold жовтенький, ялівець Old Gold також має жовтенькі прирости. Я люблю, коли рослини між собою гармонують, і це не одне жовте п'ятно, а їх кілька. Вони тоді красиво виглядають, тим паче, що ось тут в мене ще, дивіться, і берізка карликова є.
Зараз листячка на ній нема, вона також яскраво жовта, але вона ось оцей бересклет будуть жовті влітку, сосна буде зелена, а взимку, наприклад, тут берізки не буде листя, опаде жовтого кольору вже не буде, лишиться тільки, наприклад, бересклет. Ялівець також не дуже яскравий взимку, бо я зістригаю цей жовтий приріст. Тільки на оцій кульці більш приріст залишився, то він такий яскравенький. І хочеться взимку, щоб було якесь яскраве п'ятно, тому я посаджу цю сосну ось тут. Деякі люди мені говорять, що у Балсаді дорогі ціни. В принципі, якщо брати вже доросленькі підрощі рослини, вони кругом дорогі. Я зрівнювала багато поставщиків, і я не можу сказати, що тут найдорожчі. Багато є, що й дорожче коштують рослини. Говорять люди, що можна купити у Фейсбуці у людей рослинки по тридцять п'ять гривень, по п'ятдесят, у контейнерах пе дев'ять, звісно, можна. Можна, і я так робила, коли починала саджати свій садок. Всі рослини у мене були малесенькі, багато рослин я взагалі черенкувала, вони всі з маленького віку зростали однаково. Е, да, е, але е, ви бачите, які дорослі рослини у мене зараз. І якщо я посаджу отут рослинки по тридцять п'ять гривень, висотою десять сантиметрів, от бересклети, к примеру, продаються, висота їх сантиметрів з десять, одна така гілочка тридцять п'ять гривень. Як це буде виглядати у моєму садку? Вони просто загубляться, їх не буде видно у мене, і чекати, коли вони виростуть, я не хочу. Тому я підзбирую гроші, наприклад, і купую рослини вже більш дорослі, і щоб вони швидше наростали і радували своєю красою. Це вибір кожного, це мій садок. Кожен купує е, Такі рослини, які йому подобаються, яка є змога. Бажаю вам вдалих покупок я. Нехай ваші садочки вас радують. Мене радує мій садочок. Дякую за перегляд. Гарного всім дня. Бажаю бути вам щасливими, миру, добра, всіх благ. До наступних зустрічей. Пока-пока, ваша Наташа. Чи не красуня? А!